Доброго вечора. Знову з вами я, Лана. Мені прийшло таке питання нещодавно, як я, будучи хрещеною, вибрала інший шлях, як я е, по ньому йшла, до нього йшла, і як мені це вдалося, чи робила я розхрещення. Так от, хочу, я вже розповідала в одному з своїх відео, здається, воно назветься «Як знайти свого Бога», але раз таке питання до мене прийшло, то я коротко зараз знову відповім і поділюся тим, що я знаю, і як було у мене особисто. Я не робила повноцінне розхрещування, але я робила обряд, який називається «Змиття хрестових печаток». Думаю, що коли дитину хрестять, то з нею проводиться обряд хрещення, і на тіло дитини, на деякі частини тіла дитини наносяться оці єлеєм, здається, хрестові печатки. І я вважаю, що таким чином попи роблять свого нового адепта видимим для християнського егрегору. Таким чином вони його посвячують в свою віру. Так от, коли робиться цей обряд змиття цих печаток, то ці печатки змиваються і закликається вже до цього обряду язичницька сила. Тому, я думаю, змиття хрестових печаток зі свого тіла, зі своїх тонких тіл, вони роблять людину для християнського егрегора менш помітною або, може, зовсім непомітною, не знаю. Ну і ця сила, вже язичницька сила, яка закликалась до цього обряду, мабуть, все ж таки захищає людину, ну, особисто мене, мабуть, захищала. Хоча не все було так просто і в мене, звісно, бо християнський егрегор, він доволі ревнивий егрегор, він дуже не любить втрачати своїх адептів. Ну, але було от так, як я кажу. Тоді в мене був вчитель, я трошки вчилася, і він поділився зі мною цим обрядом, і я його виконала. А ще е, майстри говорять, що потрібно розрахуватися, якщо ти хочеш змінити віру, то потрібно розрахуватися з тим егрегором, в якому ти був. Ну, якщо ми балакаємо про християнство, то з християнським егрегором.
Думаю, це більшою мірою стосується тих, хто з цим егрегором плотно працював, хто використовував в роботі <clears throat> християнські молитви, атрибутику, ну, практиків це дужче стосується. От, то їм потрібно розрахуватися, бо це такий закон. І знаєте, навіть нова ця релігія, ця система, до якої ви хочете перейти, а саме скандинавська традиція, бо там все замішано на честі, совісті й достоїнству, то вони дуже не люблять тих, хто не тримає свого слова. А і вони якось даже, ну, також потребують, щоб спершу ви розрахувалися з тією релігією, в якій ви були. Ну, я вважаю, що це стосується практиків більше, знахарів, цілителів християнських, хто працював з молитвами, з іконами, з свічками, хто просив допомоги і отримував допомогу від християнства в своїй роботі. Якщо ж людина просто була похрещена в дитинстві, як всіх нас хрестять, і жила простим таким життям, іноді ходила до церкви, іноді святила там паски, і іноді, може, щось просила для себе, то, думаю, у таких людей великої заборгованості немає, то їм простіше буде перейти з віри в віру. Ну, а у практиків то, звісно, зовсім інша справа. Ну, я, знаєте, все ж таки розкажу, як вважається правильно це зробити. Кажуть, що треба звернутися до Бога чи до Матері Божої, подумки чи вголос в церкві, чи, може, вдома біля ікон своїх, і спитати, озвучити свій намір, що я хочу перейти, вийти, і спитати, що я вам боргую, які в мене борги перед вами. Ну і вважається, що прийде така думка, може сон, може підказка якась, але обов'язково ви зрозумієте, що ви повинні зробити, чи віддати за це. Чи... Е, я особисто то Пообіцяла, що я сама перейду в релігію, але своїх близьких, своїх дітей я не буду без їхнього бажання перетягувати в іншу релігію. І так як мала допомогу від Матері Божої в тому, щоб у моєї дитини після важких пологів було все добре. Був, знаєте, такий випадок, і я зверталась, звісно, подумки, хотілося, щоб все було добре, все розрішилось добре. І коли в якийсь раз я їхала до пологового будинку, то мені так чітко і ясно прийшла думка, як фраза така: з дівчинкою буде все добре. І я тому вважала, що я маю борг. І тому я звернулася потім до Матері Божої Марії і пообіцяла їй, що дітей своїх я, раз вона допомогла, то не буду забирати з їхньої релігії, без їхнього на те бажання, сама по своїй волі. І навіть буду, ну, навіть не буду відмовляти. Я купила золотий кулон і подарувала на річницю дитині своїй якраз з образом Матері Марії. Ну, таким чином, я вважаю, що я віддала свій борг. Ікони, які в мене були всі вдома, то я віднесла до церкви, там їх залишила. Зараз у мене в квартирі немає ніякого християнського обладнання, ніяких атрибутів, ні ікон, ні хрестів, нічого немає. Ну, ось так, так було у мене. Звісно, не було все гладко і в мене. Були якісь перепони на шляху, були якісь труднощі в житті, доволі, ну, складний був і в мене період життєвий, і, можливо, це і була помста християнського егрегора, але я так, ну, я не замислювалась. Я йшла до своєї цілі, йшла своїм шляхом, я хотіла. Я тоді не дуже вникала, я вже, знаєте, про це віддавання боргу я взнала пізніше. Але якось, мабуть, на інтуїтивному рівні чи що, я от сама так зробила. Я відчувала, що я маю такий борг, і я зробила так, як я вам оце розповіла. А потім вже пізніше мені трапилась інформація, що потрібно якраз віддавати борги, коли ти переходиш з релігії в релігію. І я ще так пораділа внутрішньо, що зробила так, як потрібно було би зробити, хоча мене цьому ніхто не вчив, саме якось так вийшло. От. Ну, це і все, що я можу сказати про свій власний досвід. Були в мене і важкі часи життєві, і навіть, знаєте, коли я перший раз йшла така натхненна, перший раз славити своїх рідних богів, так швидко йшла і так дуже перечепилась на рівному місці. Ну, я ледве втрималась на ногах, думала, я простягнуся. Ну, втрималась на ногах, правда, але так про себе подумала, що це така невеличка перепона номер один. Ну, ось так, друзі мої. Кожному з вас, звісно, робити своє, обирати. Якщо людина боїться або, ну, сумнівається, або боїться, що її не підтримують, не підтримають близькі, то може просто людина ще не дуже готова, може треба почекати, а може просто нічого не боятися і починати, а там буде видно по факту. Не знаю, кожному вирішувати, звісно, самому. Я нікого ні до чого не агітую, я просто відповіла на питання, як було саме у мене. Отак от, отаке от відео я для вас записала. Коротеньке, гуляючи знову. Ну, все, друзі мої, буду, мабуть, закінчувати. Бажаю вам всім іти своїм шляхом, не навіяним кимось, а своїм власним. А воно буде видно. Якщо, ну, я ще думаю, знаєте, мій вихід з християнства, може, пройшов так доволі гладко, без всяких негараздів, дуже прям критичних. Може, тому що я не була дуже значимою одиницею для християнського егрегору. Може, якщо з-під його впливу виходить якась більш значима особа, то, може, за неї йдуть більші війни, того я не знаю. Але в мене було так, як я вам оце розповіла. Думаю, на ваше питання я відповіла. Бажаю вам всім свого шляху, своєї віри по душі, по серцю. І якщо вже вирішили, то не бійтеся. Наші боги нас все одно захищають. До нових зустрічей. Всім пока!